Як мисливці рахують дичину? В угіддях Коломийщини проводять таксацію, тобто облік кабанів, козуль, зайців та інших мешканців лісу. До слова, у нас з'явилось чимало нових видів тварин. Як відбувається таксація та скільки в наших угіддях дичини? Дивіться далі.
Перед початком обліку диких тварин обов'язкова інструкція. Чимало із них можуть нести небезпеку для людей, особливо лисиці.
Мали проблеми з тим, що знімали шкіру, а потім вивніс сказ. Шукали ту шкіру, відновлюють шкіру аж в Тисмениці, хлопці. То не така проста справа з цим усім. Краще не знімати шкіру.
Далі мисливці беруться до справи, проводять загінку диких тварин. У такий спосіб якраз і можна порахувати їхню кількість. Зазвичай облік диких тварин проводять у першій половині лютого. Роблять це практично у всіх мисливських угіддях. Наша коломийська організація управління товариства мисливців і рибалок має охопити близько 30% цих територій, розповідає керівник Василь Урбанович. До слова, кількість тварин і їхніх видів суттєво зросла.
Скільки кабана, скільки козулі, скільки зайця. Це все ми вираховуємо на площі 30% і множимо вже на всю загальну площу, в середньому виводимо, скільки звіра є. До нас поширився бобер, підійшов шакал. Ну, у нас ще на Івано-Франківській області є, до нас до Коломиї ще не дійшов. А в Тисмениці вже, у Калуші, відстріляли цього року щось більше 20 шакалів. Поширилася так само до нас лисиця. Різна є. Раніше була тільки така рижа, зараз і чорна є.
Також у наших мисливських угіддях зросла кількість диких кабанів практично на 150% в порівнянні з попередніми роками. А це дуже багато, продовжує Василь Урбанович. А ще побільшало козуль.
Так як було у нас якихось там 70-90 кабанів особин, на даний час є вже точно 200-250. Тому що є фотоловушки, де фіксують від 30 до 45 проходить стадо кабанів. Косулі збільшилося. Косулі, наприклад, таке в цьому квартальному, цьому державному лісі у нас нараховувалося десь 10-11 особин. На даний час тут є до 30.
Загалом такий облік диких тварин проводять, щоб порахувати, скільки наразі їх у нас є, і, відповідно, скільки ліцензій можуть надалі отримати мисливці, розповідає Василь Урбанович.
Щоб ми знали, на що ми можемо розраховувати там якусь частину добути. Ми, якщо маємо там, наприклад, 100 одиниць кабана, то ми можемо добути, наприклад, там 10%. Значить, 10 кабанів можна відібрати, не більше. Якщо у нас є козулі там до 350-400 особин, значить, ми можемо відібрати 8-10%, так само це виходить в середньому від 10 до 15 там козуль самців. Ми тільки відстрілюємо самців. Козуль ніхто не стріляє. Чому? Ми з цим збільшуємо популяцію. У нас збільшилась популяція на разів десь, напевно, 25-30%.
Під час цього процесу таксації мисливці зброю не застосовують, пояснює Василь Урбанович. Їхнє завдання лише дізнатися, яка кількість звірів перебуває у наших мисливських угіддях.
І стоять обліковці, обліковці рахують, при кого що пробігло, а ці, що йдуть в загінку, вони рахують сліди або того звіра, якого вони десь справили, він пішов вправо, чи взад, чи вліво, його не можна вигнати усіх уперед. І ми вираховуємо і по слідах, і ви бачите, тут порив кабану, сліди кабана, що він десь тут, може, тої ночі тут ходив, жирував. Так що облік дичини ведеться як по слідах, так само і наживу.
Загалом мисливці провели облік у шістьох єгерських обходах, а це майже 31% від загальної площі мисливських угідь. Найбільше тут зайців – понад 2,5 тисячі, козуль трохи більше як 350, куниць майже 300, 160 кабанів. Зафіксували й прогулянки вовків, як мінімум трьох. А ще водяться борсуки, білки, тхори, видри і чимало видів птахів.